Доброго дня всім! Хочу записати такий огляд на мотоцикл Spark S P триста T чотири. Бо як хотів його купляти, шукав в інтернеті інформацію, нічого толком знайти не міг. Думаю, може якийсь такий більш детальний огляд і якісь перші мінуси, які я познаходив для себе, будуть комусь корисні. Вибачайте за звук, бо є трошки пориви вітру. Ну, мот не чистий теж, вибачте, це таке. Думаю, воно нам не, не, не серйозно. Навіть не знаю, з чого почати. Та, певно, з мінусів почну. З того, що я для себе бачу зараз у ньому. Саме головний мінус для мене — це дуже жорсткий, жорсткий задній амортизатор. Е- навіть не знаю, як би точно пояснити вам. Пружина. Е- Пружина, може, і вона б м'яка, але сам аморт дуже сильно тримає на віддачу назад. І мот типу присідає і погано, ну, повільно повертається назад. І дуже через це чути всі нерівності на дорозі, всі камінчики. А так як я маю деякі нюанси з суглобами у тазі, то я <laughs> дуже чую, дуже чую на дорозі всі ці нерівності. Регулю... Хтось би сказав, що можна відрегулювати. Відрегулювати не дуже то й виходить. Я трошки послабив натяг, воно стало трохи краще, але все одно жорсткувато, а якщо послаблювати пружину далі, то колесо починає діставати до підкрилка. У планах спробувати поставити подовжувач амортизатора і послабити пружину сильніше. Або інший задум маю спробувати з іншого амортизатора відрізати які два-три витки пружини, у токаря виточити пластинку, таку, щоб поставити між новою пружиною і цим кусочком, який я відріжу. І тим самим спробувати подовжити пружину. Не знаю, чи це щось допоможе таке чи ні, ну така думка є. Може хтось більше шарить, можете писати в коментарях. Далі з мінусів, ну ці наклеєчки його. Ці наклеєчки, де це триста, ці червоні рисочки, все це, це чисто папір. Це просто папір, він не лакований і нічого. Воно, воно вже почало от відставати місцями. І думаю, що після двох-трьох мийок воно злізе повністю. Е, сидіння. Сидіння саме по собі зручне, але тканина, вона така, типу, якби прорезинена. І вже коли от почалася тепер жара, то трошки, трошки жарко у п'яту точку їздити. Але, ну, не знаю, купив чохольчик на AliExpress такий сітчатий. Ще не ставив, правда, але думаю, буде норм.
Що ще далі з нюансів? Ну, з нюансів далі вже хіба що сама збірка, але збірка це вже залежало від того чоловіка, який збирав мені. Ну, як мені, <laughs> збирав його у салоні, там, де я купив. Е, зверта... Якщо ви собі надумали його купити, в першу чергу звертайте, як стоїть масляний радіатор. Він має бути ось так. Трубки мають йти поза дугами. Того, що воно у мене стояло, трубки були ось тут. І на першій ж ямці крило достало до радіатора і подряпало фарбу. Також ще навіть е, оці дві трубки, які йдуть, одна звідти і ця коротка, я поміняв їх типу місцями ось так, того що воно не давало стати нормально. Коли перекрутив одну, трошки підгинав, в загальному стало вже все нормально. Тут по збірці оця штучка, яка тримає шланг, вона має бути тут. Вона тут і була, як я купив. Думав переставити, але так подумав, що краще вона хай тримається за залізний кронштейн, ніж повністю буде триматися за самий пластик. І якщо десь якась гілка зачепить, ну, можна зламати. По збірці ще такий нюансик, як от крило, воно стоїть, як ви бачите, посадочне місце тут. І так же само ось тут, думаю, видно. Також посадочні місця нижче. І крило просто підняте на металевих проставках таких догори. Коротше, якщо його поставити там, де воно має бути, то воно колесо буде терти в крило. Е, так, далі. Ну, далі тут ще в нього нюанси, але я думаю, це таке, це вже індивідуальність даного мотоцикла. Китайці, коли збирали оцей кронштейн, який кріпить цю додаткову фарбу, його приварили занизько, і виходить, вона впирається у саму трубу, і її не можна вище підняти. З правого боку дається регулювати, там воно якби добре. А зараз виходить просто, що... Ой, кажу, права, ліва. А права якраз світить занизько і догори її підняти немає як. Це треба відрізати той кронштейн і переварювати його вище. Ще таке по нюансиках. Тут бачу, ще не переробив, тільки сьогодні помітив. Вони зробили ось таке кріплення цього щитка. І ну, він прикручений типу під дзеркалом. І ось тут оця залізячка має такий, ну, бачите, виріз. І виходить, що вона типу якби мала триматися ще за цей бачок. Бачок, він пластиковий, прозорий. І отут в одному місці я бачу, воно там до нього торкається, я думаю, що воно багато кілометрів не проїде, як уже цей метал проріже пластик. Теж треба буде поправити.
Що б ще сказати? Так, за саме відео строго не судіть. Я тут, чуєте, трошки <laughs> заговорююсь. Я не є блогер там чи ще щось, я просто його купив. Побачив, що немає ніякої інформації толком. Є такі, типу, якісь легонькі обзори від якихось сервісів, там, цих сервісів, салонів, які їх продають. Але там, ну, фактично, корисної інформації жодної. От і вирішив, сьогодні гарна погода, виїхати, щось трошки познімати, може закину на YouTube, може людям буде корисно. То навіть, я думаю, треба було спочатку собі десь на листочку накидати пункти, по яких я маю пройтись. Бо в загальному все інше вроді нюансів як таких нема. По обслуговуванню буде, для того, щоб замінити масло, треба буде знімати цей захист двигуна знизу, бо воно і не злиється, ну, коротше, не, не, не дасть. Акумулятор, бачу, у нього дуже маленький. Ну, показати не зможу, він там з того боку під пластиками, але він такий, щось по ходу чотири або п'ять ампер, як колись стояли на китайських скутерах п'ятдесятикубових. Далі, ну, по двигуну інформації теж як, як такої багато нема, але в загальному, по тому, що вдалося зібрати, це, ну, буде надійний двигун. Двигун з Зоншен, рокера клапанів на підшипниках, самі регулювачні болти, які вже безпосередньо тиснуть на клапан, мають на своєму кінці таку, та якби, ну то не компенсатор, то виходить просто та якби на яблучку такий, ну, типу компенсатора, ну, але масло туди не подається, я не знаю, як правильно пояснити. І за що цього всього нема бокових нагрузок на клапана, і та якби це мало покращити, ну, кількість кілометрів, які пробіжить двигун, що не будуть розбиватися направляючі клапанів. Мотор двохклапанний, якби щось хтось не знав. триста кубів. Ну, по факту там двісті сімдесят один у книжці пише. Ну, з мінусів таке кажу, підвіска, типу, оце і по, по графіці цій, наклеєчки, тупо, тупо папір, просто капець. З проводкою, наприклад, є такий нюансик. Якось дивно працює реле. Зараз покажу вам. Коли вмикаєш поворот, він засвічується і тільки потім починає блимати через якийсь час. Отак. Якщо вже от блимає, наприклад, лівий поворот у нас, ми вмикаємо правий, воно блимає нормально. Тільки вимикаємо, дві секунди, вмикаємо, і воно знову світиться, тупить, аж потім починає блимати. Реле поворотів трьохконтактне, не таке, як раніше було в китайчиках. Так що замінити його, щось там треба буде з ним, в общем, потім думати. Це таке ніби не критично, але ну, чомусь щось воно має отаку затримку перед тим, як починає моргати.
По оптиці ззаді ось так, більше тут нічого не світиться. Ще от, о, точно. Ну, воно ніби теж не критично, але ось ця штука, типу болотник. От, щоб так показати. От там видно болт кріплення цього, і він, виходить, дуже близько до колеса. Воно якби досить жорстке, але, але заблизько. Як для мене, заблизько. Колеса ось такі пустотілі. Там, коротше, всередині воно порожнє, та якби бочка. Переднє таке саме. Так, підсвітка бака. Ну, не бака, це цих крил. Спереді воно якби ось так. Получається, як воно зроблено. Якщо ближнє світло, світить в головній фарі лінза і світять оці дві допоміжні фари. Якщо ми переключаємо на дальне, бокові ці фарки додаткові вони гаснуть. І залишається типу, тільки така підсвітка у них, а тут загорається вже на дальнє світло ще одна секція фари. І, чесно кажучи, воно вночі на ближньому вистачає освітлення. Коли перемикаєшся на дальній, ну воно вже замало. Вузький кут і трошки, трошки не вистачає на дальньому світла. Штука ця для телефона, ну таке собі. Китайський ширпотреб за один долар. Е, ця фіговина у нас типу для того, щоб музику перемикати на телефоні там, під час руху, піднімати трубку і таке інше. Я підключав пробу, воно працює, підключається дуже легонько. Але, в принципі, ну не знаю, для мене воно не потрібне. Я думаю, що навіть може і зніму, то того, що воно поки не підключене, воно постійно так блимає. Моргає, то вночі воно дратує, коротше. А якщо підключити телефон, воно просто світить синім. Кріплення саме, так як в мене телефон в чехлі, він, коротше, сюди не влазить. Його треба витягувати з чохла, щоб він сюди помістився. Таке воно, коротше. Панелька досить інформативна. Бачимо, теж це універсальність китайська. Вгорі, коли не було бензи, датчик, тут лампочка типу засвічується. Тут є з правого боку, як бачите, значок перегріву, але самих датчиків температури якихось тут по мотоциклі нема. Я думаю, що є можливість, так як в Текінах, установити датчик температури в головку. Туди позазирав, там, коротше, немає. Це хіба висверлювати самому, нарізати різьбу. Бо місце є, але різьби для установки датчика немає. М-м, так, що ще? Повторюю ще раз, хто прослухав, я не блогер. Я не знаю точно, як то все кому розказувати і показувати. Розказую, показую, так як простий чувак з села. М-м.
В общем, не знаю, що, пробігу у мене ще мало. Навіть ще масло не міняв до транспортировочне, буду міняти на триста кілометрів. Дальше, думаю, краще буде, що кому більш детально треба показати чи розказати з того, що я знаю, то пишіть у коментарях, я буду старатись знімати відповіді, показувати. Так само у Телеграмі зроблю канал, в якому зможемо, ну, власники зможуть об'єднуватись, там собі, може, якісь питання будемо вирішувати і так далі. Так, типу, кружок по інтересах. Ще по мінусах згадав, карбюратор стоїть П З тридцять два і без прискорювального насоса. Може, конкретно у мене, може взагалі, не знаю. Ніяк падлюка не дається відрегулювати для холодного запуску. Зараз уже тепло, вже аж так проблема трошки пішла, але от ну, два тижні назад ще було чуть-чуть холодніше. Дуже не, ну, коротше, заводиться, якби навіть не так. На холодну як? Закрив підсос флажок догори, запустив двигун, воно чуть-чуть попрацювало, ти відкрив на половинку, воно працює, прогрівається. Потім відкриваєш повністю вниз і їдеш. Якщо флажок повністю підняти догори, перекрити заслонку, він не заводиться. Взагалі не запускається, навіть не схвачує. На середньому положенню і так само на відкритому повністю заводиться однаково, немає абсолютно ніякої різниці йому. Пробував регулювати, ну там по нюансах, що буду розказувати. Коротше, пробував регулювати, займався десь у загальному повністю на той час, скільки я сидів біля самого карбюратора, десь більше двох з половиною годин, але так я і не добився хорошого запуску. Він запускається на середньому положенні, працює, але глохне. І якщо підняти більше холостий, щоб він не глох, він потім, коли прогріється, більше двох з половиною тисяч оборотів. І спіймати якусь оту золоту середину, щоб він і не глох, і потім не плавав, не піднімались на гарячі обороти, я не зміг. Є думка, що може є щось у карбюраторі забито. Саме, але ну, на гвинт якості він реагує. Що не думаю, щоб там щось з жиклером тим були якісь проблеми або щось таке. Але кажу, от добитись іменно роботи такої, як я, як я для себе хочу, то мені не вийшло. Може, може колись поставлю П В К карб. Тоді будемо бачити, може там щось буде цікавіше вже з ним. Ем... Не знаю, не знаю більше, що додати. Я кажу, що кому більш цікаво, питайте, буду відповідати. Залишу посилання в описі на телеграм-канал, під'єднуйтесь, підписуйтесь, там будемо спілкуватися, буду по можливості відповідати на всі питання. Чим зможу, буду допомагати.
Ну, якось так. В загальному покупкою задоволений. Віддав дві тисячі доларів рівно. Брав в Коломиї Івано-Франківської області. Одне єдине кажу. Саме найбільший мінус для мене — це зараз оця підвіска, з якою треба якось боротися. Того, що якось трошки вони то... Оце кріплення амортизатора. Якби воно тут не було зрізане, ось ця частина, просто нормальну пластину поставили більшу і тут зробили, що, скажімо, два отвори. Якби амортизатор можна було переставити, я думаю, якби ми його підняли, хоча б отут було кріплення. Отут дирка ще була одна, отвір, отвір на болт. Воно було б зовсім інакше все. А так амортизатор лежить і воно, ну якось воно товче по жопі. Щось буду думати. Буду щось думати, бо на даний час е- хотів купити проставку амортизатора, просто тупо ніде нема. На промі зв'язався з кількома продавцями у повідомленнях, ніхто не відповідає. Люди якісь тупі, капець, якщо чесно. Виставляють товар, опису немає, розмірів немає. Ну, ну що я можу купити, що я буду у них заказувати, якщо там немає розміру і вони не відповідають на повідомлення, який там розмір. Не знаю, якось тупо це все для мене виглядає. Ну, мабуть, буду завершувати. Повторюю ще раз, що за додатковими питаннями щось пишіть в коментарях, буду старатися відповідати. Поки що всім гарного дня, гарного вечора, хто коли буде дивитися. Ну і слава Україні!